Дослідження. Російська пропаганда у відеоіграх. Частина перша. Невидима епоха пропаганди з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі тринадцятий. Як відеоігри закладали основу російської пропаганди ще до дві тисячі чотирнадцятого року. На жаль, досі одні вважають, що відеоігри – це щось дитяче і не варто уваги. Інші розуміють, що це індустрія, яка охоплює мільярдну аудиторію. А значить, це інструмент впливу, який вже давно може конкурувати з, наприклад, кінематографом чи навіть телебаченням. І сьогодні відеоігри стали важливим інструментом пропаганди. Команда Games Gathering за підтримки Українського культурного фонду провела ґрунтовне дослідження, яке продемонструвало, що Російська Федерація використовує цей інструмент вже десятки років та вливає в нього мільйони доларів щороку. І це почалося не з дві тисячі двадцять другого року, і навіть не з дві тисячі чотирнадцятого року. Пропаганда в російських іграх з'явилася значно раніше. У тисяча дев'ятсот дев'яностих і двохтисячних ніхто не казав «пропаганда в іграх». Не було проросійських гасел, не було зет-символіки. Але були інші речі, не менш важливі. Мапи, ролі, місії. Гравець сотні разів бачив світ так, як хотіла Росія. І, що важливо, це виглядало як просто гра.
До дві тисячі чотирнадцятого року російська пропаганда була невидимою не тому, що її не існувало, а тому, що вона працювала через процедури. В іграх не казали «Крим наш», але Крим був вже помічений російською базою на мапі. Ніхто не казав «російський солдат-герой», але саме йому доводили роль компетентного, сильного і завжди правого персонажа. А ворог? Він був абстракцією, без національності, без історії, просто мішенню. Період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі тринадцятий – це час прихованої нормалізації. Росія не вкладала мільярди в ігри, але вона робила інше – формувала російське бачення світу. Тобто світ був таким, яким хотів його бачити Кремль. Ключові інструменти – мапи. Якщо зараз подивитися на ігри з військовою тематикою того часу, то можна побачити, що у багатьох з них Крим був позначеним російським аеродромом, і гравець бачить це не один раз, а сотню разів. Це стає нормою. Коли ти багаторазово літаєш над мапою, де українські території позначені російськими, це вже навчання. Воно тихе, але воно ефективне. Це підміна норми, без жодної фрази, просто через географію. Особливо, коли мова йде про дітей. Вони на все життя запам'ятовують, що Крим же начебто був російським.
Ігри стали ідеальною лабораторією для прихованих наративів.
Якийсь простенький морський бій тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, де українські міста може захопити Росія, а грузинські позначені російськими за замовчуванням. Або ж флайт-симулятор Су двадцять сім Flanker тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, в якому гравець постійно відтворює одні й ті самі алгоритми – стартувати з російської бази, захищати свій простір, воювати проти невідомого ворога, отримує винагороду. Не не просто однотипна механіка, це називається процедурна риторика. Ти можеш ніколи не чути політичних заяв у грі, але кожна місія формує реакцію. Росіянин – захисник, мапа така, як треба Кремлю, порядок в світі на боці Росії.
Пропаганда того періоду не кричала, вона шепотіла через образи. Тобі не давали альтернативу. Ти – російський пілот, російський командир чи російський спецпризначенець. Гравець мільйон разів бачив світ, який існує за російською логікою, але жодних закликів. Це і є прихована пропаганда. І так, вона працювала задовго до дві тисячі чотирнадцятого року.
До дві тисячі чотирнадцятого російська пропаганда в іграх вже існувала, просто в іншій формі. Не було якихось гучних меседжів, вона просто показувала світ таким, яким його бачать ідеологи руського миру. Вона не переконувала, вона привчала. І робила це не меседжами, а сотнями дрібниць, що здавалися просто частиною геймплею. Але у дві тисячі чотирнадцятому році все зміниться. Тиха пропаганда стала гучною. З'являться ігри, які вже прямо працюють як інструмент легітимації агресії Р Ф. З'явилися ігри, в яких почали лунати політичні заяви, де виправдовуватися фейки з реального життя, де західна цивілізація позиціонується як ворог. Але про це в нашому наступному відео, як Росія перейшла від легких натяків до відкритої пропаганди руського миру.